Що сьогодні ти почув від Бога? Чи читав Христа святі слова? Воно вчить, у нім лише дорога. Також знайте, що душа жива. В кожнім дні до нас Він промовляє, Дух Святий говорить до сердець. Бог в Ісусі милість нам являє, через Слово кличе нас Творець. Слово Боже лиш добру навчає, слухайте, що Бог говорить нам. Він серця смиренні не минає, хто смиренний, Бог панує там. Бог навчає словом Його жити і чинити так, як вчить нас Він. Дух Святий бажає нас навчити, чи бажає серці своїм змін. Тож довірся повністю лиш Богу, Він любов бо є, спасіння в нім. Ставить Він на вірную дорогу, дає радість Дусі Він Святім. Що сьогодні ти почув від Бога? В Біблії читав святі слова. Слово вчить, в Христі є перемога. Воно вчить, що Він нам голова. Будемо Христу лиш підкорятись, Слово Боже нам світильник є. Глибше в нього будем корінятись, знає Бог, бо серденько твоє.
Слава Богу!